Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – декартові координати на площині. Декартовими координати називаються на честь відомого французького математика Рене Декарта, який ще у сімнадцятому столітті нашої ери у своїй роботі «Міркування про метод» запропонував нову зручну буквену символіку, якою із невеличкими змінами ми користуємося і до цих пір. Що таке координати, ми з вами добре знаємо. І сьогодні на уроці маємо вивести формули, якими зручно розв'язувати геометричні задачі, використовуючи алгебраїчні формули. Отже, ми з вами це все будемо робити на координатній площині. Я накреслила один координатний кут. Нам достатньо буде його, щоб вивести формули. І виконуємо такі побудови. Відмітимо на координатній площині дві довільні точки. Нехай це буде точка А і точка Б. Кожна з точок, що лежить у координатній площині, має дві координати – абсцису і ординату. Абсциси позначаємо х, ординати y. Для зручності точка А буде мати координати ікс один, ігрек один, а точка Б координати ікс два, ігрек два. Щоб знайти відстань між цими точками, ми їх з'єднаємо відрізком. Зрозуміло, що точки будь-які. Я собі побудувала такі точки, ви можете побудувати точки на інших клітинках. І розумієте, що координати у нас у всіх будуть різні, тому ми записали у загальному вигляді. З'єднаємо ці точки відрізком. Для того, щоб знайти довжину цього відрізка, виконуємо деякі побудови. Опустимо із точки А перпендикуляр на вісь Х, знайде, тут отримаємо абсцису ікс один. На вісь Y отримаємо ординату ігрек один. Те саме зробимо з точкою Б. Опустимо перпендикуляр на вісь Х, тут буде ікс два, і на вісь Y буде ігрек два. В результаті цих побудов утворився трикутник. Його добре видно, ми його наведемо суцільною лінією. Не дуже рівно виходить.
Зрозуміло, що це прямокутний трикутник, оскільки оці лінії паралельні осям координат, а значить вони перпендикулярні між собою. Позначимо точку перетину точкою С. Трикутник А Б С прямокутний. Трикутник А Б С прямокутний. А С і С Б катети, А Б гіпотенуза. І за теоремою Піфагора із цього трикутника ми можемо знайти цю гіпотенузу, а значить відстань між точками або довжину відрізка А Б. Значить, я записую, що А Б за теоремою Піфагора можна знайти як С Б в квадраті плюс А С в квадраті. Тепер нам треба з'ясувати, якими будуть довжини цих катетів. Якщо ми знаємо координати точок А і Б, то можемо знайти довжини цих відрізків. Довжина відрізка С Б – це відстань між координатою х два і х один. А щоб знайти цю відстань, ми маємо від одної відняти другу і взяти це по модулю х два мінус х один. Аналогічно знайдемо катет А С. Це різниця y два мінус y один. Так. Тепер підставимо у теорему Піфагора отримані нами дані довжини цих катетів. Щоб знайти гіпотенузу, ми маємо знайти корінь квадратний із суми квадратів катетів. С Б – це х два мінус х один в квадраті, додати А С y два мінус y один в квадраті. Ви бачите, що я замінила модульні дужки круглими дужками, оскільки в квадраті різниця не може бути від'ємним числом, тому модульні дужки можна замінити дужками круглими. Я цю формулу виділила червоною рамочкою. Це перша формула, яку ми маємо зрозуміти і запам'ятати на сьогоднішньому уроці. І так, це формула для обчислення відстані між точками. Відстань між точками Або довжина відрізка. Довжина відрізка. За цією формулою можна знайти відстань між точками або довжину відрізка. Давайте наведемо приклад. Нехай точка А має координати десять і чотирнадцять. Точка Б має координати п'ять і два. Треба знайти довжину відрізка А Б або відстань між точками А і Б. Зрозуміло, що точка А має координати Х і Y, точка Б аналогічно. Яка з них буде першою, яка другою, не суттєво, оскільки в квадраті від перестановки оцих е, чисел нічого не зміниться. Значить, ми можемо написати довжина відрізка А Б, це буде корінь квадратний. Зручніше віднімати від більшого числа менше, тому я напишу десять мінус п'ять в квадраті, додати чотирнадцять мінус два в квадраті. Обчислюємо. десять мінус п'ять – п'ять, в квадраті двадцять п'ять. Тут дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири. Виходить корінь із числа сто шістдесят дев'ять, а це тринадцять. Значить, відстань між точками А і Б або довжина відрізка А Б – це тринадцять одиничних відрізків. Як правило, це число буває не цілим. В даному випадку так підібрані координати точок, що ми з вами отримали е, ціле число. Далі продовжуємо працювати з цим малюнком. Виберемо точку на відрізку А Б, точку М, яка буде серединою даного відрізка. Точка М поділила відрізок навпіл. Для зручності напишу, що точка М має координати ікс ем і ігрек ем. Якщо із цієї точки провести перпендикуляр на вісь Х, тут буде координата ікс ем. На вісь Y, відповідно, тут буде координата ігрек ем. Якщо точка М є серединою відрізка А Б, прямі А С, пряма, що проходить через точку М, і пряма, що проходить через точку Б, вони паралельні між собою, оскільки перпендикулярні осі Х. Значить, за теоремою Фалеса ми маємо, якщо паралельні прямі розділили відрізок А Б навпіл, то і відрізок ікс один, ікс два теж розділять на рівні відрізки навпіл. Звідси слідує, що відрізок ікс один ем дорівнює відрізку ікс ем, ікс два. А з цього ми робимо висновок, що різниця між оцими координатами ікс два, ікс ем дорівнює різниці між координатами ікс ем, ікс один. Я запишу, що ікс два мінус ікс ем дорівнює ікс ем мінус ікс один. Розв'яжемо це рівняння. Перенесемо ікс ем до ікс ем, а числа, що не містять ікс ем координати, у другий бік. Виходить, мінус ікс ем мінус ікс ем дорівнює мінус ікс один мінус ікс два. Тут ці доданки подібні, ми можемо їх додати, буде мінус два ікс ем. А ці не є подібними, але для зручності винесемо мінус за дужки. ікс один додати ікс два буде в дужках. І тепер, щоб знайти ікс ем, ми маємо оцей вираз поділити на мінус два. Вони обидва від'ємні, знак мінусу зникає при діленні двох від'ємних чисел. І ми отримаємо ікс один додати ікс два поділене на два. Ми знайшли з вами формулу для обчислення абсциси точки М, яка є серединою відрізка А Б. Аналогічно можна вивести формулу для обчислення ігрек ем, ординати точки. Це буде, відповідно, ігрек один додати ігрек два поділене на два. Ці формули я теж обвела в рамочку, щоб виділити їх тут на дошці. І ми записуємо координати середини відрізка. Середини відрізка. Ось ми з вами знайшли формули, вивели формули для обчислення координат середини відрізка. Тепер давайте спробуємо використовувати оці знання для розв'язування задачі. Задачу я взяла із підручника «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк. Задача номер вісім крапка три. Дано три точки. Точка А з координатами е, мінус один, три. Точка Б з координатами п'ять, дев'ять. Точка С з координатами шість і два.
Довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Пишемо доведення. Для того, щоб з'ясувати, чи рівнобедреним є трикутник, ми маємо знати означення рівнобедреного трикутника. Трикутник називається рівнобедреним, якщо дві його сторони рівні. Достатньо, щоб дві сторони трикутника були рівними. Отже, для того, щоб нам це довести, ми маємо знайти довжини трьох сторін даного трикутника. Маючи координати вершин, ми це можемо добре, легко зробити. Отже, нам треба знайти довжину відрізка А Б, довжину відрізка Б С і довжину відрізка А С, і ці довжини порівняти між собою. Щоб знайти довжину відрізка А Б, ми використовуємо координати точок А і Б. А і Б значить х два мінус х один буде п'ять мінус мінус один, тобто плюс один в квадраті, додати дев'ять мінус три в квадраті. п'ять плюс один – шість, в квадраті це тридцять шість, дев'ять мінус три – шість, знов тридцять шість. Тут зручно не додавати, а записати у вигляді добутку. тридцять шість помножене на два, і тоді легко винести множник з-під кореня. Це буде шість коренів із двох. Далі знаходимо довжину відрізка Б С, це відстань між точками Б і С. Маючи координати, записуємо шість мінус п'ять в квадраті додати два мінус дев'ять в квадраті. шість мінус п'ять – один, в квадраті це один, два мінус дев'ять мінус сім, в квадраті сорок дев'ять, разом п'ятдесят. п'ятдесят можна розкласти на множники як двадцять п'ять помножене на два. Тоді виноситься множник з-під кореня п'ять, а два залишаємо під коренем. Далі А С – це відстань між точками А і С. Маємо ці координати, тоді записуємо. шість мінус мінус один, тобто шість плюс один в квадраті. Додати два мінус три в квадраті. Маємо шість плюс один – сім, в квадраті сорок дев'ять. два мінус три мінус один в квадраті один. Разом п'ятдесят, значить знову буде п'ять коренів із двох. Ми з вами отримали, що відрізки B C і А С однакові. А значить, це трикутник рівнобедрений. Ми пишемо трикутник А Б С рівнобедрений, оскільки B C дорівнює А С і дорівнює п'ять коренів із двох. Тоді можна сказати, що А Б – це його основа. І якщо б вас спитали, які кути в цьому трикутнику рівні, ви легко можете сказати, що кути при основі рівні. Звідси слідує, що А Б, я напишу, це основа, і кут А дорівнює куту Б як кути при основі. Цього питання не було в задачі, це я додатково хочу вас спитати, оскільки наступна задача, яка буде домашньою, вона містить оцю питання, що стосується оцих двох останніх тверджень. І ще одне у мене питання виникло до вас. Я накреслю трикутник, який ми з вами зараз обчислювали. А Б – це основа. Ці сторони рівні за умовою, за розв'язанням. Значить, кути А і Б – це кути при основі. Давайте з вами пригадаємо, що таке медіана. Медіана – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Якщо із вершини С провести медіану до сторони А Б, вона має цю сторону поділити навпіл. Я проведу її так пунктирною лінією. Нехай це буде медіана С Д. Точка Д є серединою сторони А Б. Давайте знайдемо координати точки Д. Точка Д має координати ікс D і Y D. Тоді вона знаходиться між точками А і Б. Ми можемо знайти ці координати. ікс D дорівнює А мінус один, Б п'ять, мінус один додати п'ять і поділити на два. Півсума абсцис координат точок, між якими знаходиться точка Д. чотири поділити на два – два. Далі Y D – це півсума Ординат три плюс дев'ять поділити на два. Це буде шість. Значить, точка Д має координати два і шість. Точка Д має координати два і шість. І тепер, знаючи координату точки Д і знаючи координату точки С, ми навіть можемо знайти довжину цієї медіани. Спробуйте це зробити самостійно, а у мене на сьогодні все. До наступних зустрічей!